Наступний проект рішення про перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік по галузі освіта. Ми зменшуємо бюджетні асигнування по напрямку заробітна плата і нарахування на заробітну плату. Значить, заробітна плата у сумі шістсот шістдесят тисяч дев'ятсот сорок чотири гривні і нарахування у розмірі дев'яносто дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Зменшуємо шістсот шістдесят тисяч сімсот п'ятдесят гривень по напрямку оплати електропостачання. Зменшуємо на суму п'ятсот шістдесят одна тисяча чотириста двадцять п'ять гривень по напрямку заробітна плата. Зменшуємо на суму сто сорок тисяч триста шістдесят п'ять гривень по напрямку нарахування на зарплату і збільшуємо ці кошти на зарплату в сумі один мільйон двісті двадцять дві тисячі триста шістдесят дев'ять гривень, нарахування на заробітну плату двісті сорок тисяч сто п'ятдесят чотири гривні, оплата електропостачання на суму шістсот шістнадцять. Поясніть, будь ласка.
Це перерозподіл робиться. Е, Тобто ми зменшуємо е, суму заробітної плати по закладам дошкільної освіти і по позашкіллю і направляємо ці кошти на заробітну плату е, з закладам загальноосвітньої ш- е, закладам, школам, і зменшуємо електроенергію теж і заклади дошкільної освіти, і додаємо їх на електроенергію по школам.
Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно.